Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Восьма страва. Тушкована квашена капуста, запечена у духовій шафі. Це теж обов'язкова страва до святої вечері. Овочева, соковита, з приємною кислинкою та характерним ароматом.
Сьогодні будемо готувати квашену капусту, запечену у духовці.
Для приготування нам потрібно 2 великих або 4 середніх цибулини. Нарізаємо їх дрібними кубиками. Смажимо цибулю на пательні з 3 столовими ложками олії. Коли овоч став м'яким, додаємо квашену капусту. Я взяла не дуже кислу квашену капусту. Проте, якщо навіть кислота добре відчувається, можна попередньо відварити.